Шановні колеги, у нас е, з присутніх депутатів, членів е, бюджетної комісії Ошека Євген Павлич, Колебільник Петяна Миколаївна, середнин Валентина Миколаївна, Сіровці відсутні. Е, кворум у нас є. Прошу проголосувати за відкриття е, засідання нашої комісії. Дякую одноголосно на нашу. Комісії винесено три питання. Перше про підсумки виконання бюджету Мироської територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Доповідає скар Сергій Миколаївич, начальник фінансового управління. Шановні депутати, за 9 місяців поточного року бюджет громади з урахуванням міжбюджетних трансфертів отримав 571,1 млн грн. мільйона гривень. Це 95% до плану. До загального фонду надійшло без урахування міжбюджетних трансфертів 388,8 млн грн, 7,1 млн грн перевиконання або 101,9%. До спецфонду також без врахування офіційних трансфертів надійшло майже 37 млн грн по офіційних трансфертах. Надходження склали 145,3 млн грн. Залишається у нас базовим наповненням джерело наповнення бюджету. Основне це ПДФО. Його частка в структурі за 9 місяців склала майже 51%. В абсолютних величинах отримали 197,9 млн грн. Єдиного податку 61,3 млн, плати за землю 58,9 акцизного податку в цілому 3,6 податок на нерухоме майно 25,3 млн, Інші податкові і неподаткові надходження 4,5 млн грн. А також плата за надання адмінпослуг 2,5 млн і рента 883 тисячі грн. Спеціальний фонд в основному надходження до нього це за рахунок власних надходжень бюджетних установ. Майже 37 мільйонів гривень. 35,6 п'ять Надходження до цільового 745 тисяч. До бюджету розвитку надійшло 137,9 тридцять тисяч гривень. Екологічного податку надійшло 338 тисяч гривень, інших надходжень 107 тисяч гривень. За 9 місяців поточного року місцевих податків і зборів в цілому надійшло 145,9 мільйона гривень. Це 37,5% структури загального фонду. Зокрема, збір за місця для паркування 10 тисяч, транспортного податку 24,5, туристичного збору 316,5 податку на нерухоме майно 25,3 мільйона, плати за землю 58,9 і єдиного податку 61,3 мільйона гривень. Офіційні трансферти надходили з різних бюджетів. Зокрема, з державного отримали 120,6 мільйона гривень з обласного бюджету. 8,8 з бюджетів інших територіальних громад 15,8 мільйона гривень. Видаткова частина бюджету освоєна майже на 80% або 544,3 млн грн. мільйона гривень було витрачено, в тому числі по загальному фонду 454,4 грн. По спеціальному 89,8 мільйона гривень. В розрізі <кій> галузей бюджетної сфери обсяг видатків наступний по загальному фонду. По освіті 225,4 мільйона гривень освоєно, органи місцевого самоврядування 56 млн мільйонів. Охорона здоров'я 22,6 Соціальний захист 34,7 млн грн., гривень, культура і мистецтво. 17,9, а також фізкультура і спорт 6,2 мільйона, ЖКХ 49,6, інші е, витрати 41,8, які не входять за галузевим принципом. На фінансування першочергових та захищених статей було спрямовано майже 62 в цілому цих видатків по бюджету. Зокрема, е, в абсолютних величинах це майже 337 млн грн. мільйонів гривень. На заробітну плату було спрямовано в цілому по бюджету 283,3 грн., продукти харчування з медикаментами 16,8 млн. грн., оплата комунальних послуг та енергоносіїв по бюджетній сфері 22,5 млн. грн. І виплати населенню матеріальної допомоги, так би мовити, різним категоріям. 14,2 мільйона гривень на фінансову підтримку комунальних підприємств було спрямовано 61,9 млн грн, мільйона гривень, в тому числі це лікарні інтенсивного лікування, 7,1 грн, центр ПМСД 6,4 мільйона гривень. Тепловодсервіс 17,4 списку Монтранс 27 мільйонів. Міська телестудія Мирго 3,7 мільйона і місцева пожежна охорона 158 тисяч. На інші видатки було спрямовано 69,3 млн грн. В цілому на капітальні видатки за рахунок спеціального фонду було направлено 76 млн грн. або 46,5% до плану, з яких використано на проекти по програмі з відновлення України 7,3 млн грн. на лікарню. І по НКПВУ, по поліклініці 3,8 млн грн. Також з обласного бюджету було довикористано із, з екологічного фонду 3,6 млн грн для тепловодсервісу на роботи і по очисних спорудах. Із загальної суми капітальних видатків з рахунок коштів бюджету розвитку було освоєно 33 майже мільйона гривень. Ці кошти були направлені на реконструкцію, капремонт закладів бюджетної сфери 11,1 млн грн, із них на укриття майже 2 млн грн. Поповнення статутного капіталу комунальних підприємств 1, майже грн. Проведення заходів з тероборони 285 тисяч, проведення робіт, пов'язаних з капремонтом автомобільних доріг громади 1, майже 4 млн грн. А також реалізація публічно інвестиційного проекту за рахунок державного бюджету 4,1 млн грн. Це на компенсацію військовим для отримання жилих приміщень, також заходи запобігання і ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на очисних спорудах: 443 тисячі і трансферти з бюджету громади. Різним бюджетом 13,7 мільйона гривень, в тому числі районному бюджету 500 тисяч по програмі заходи мобілізації, обласному бюджету 1,4 мільйона гривень на співфінансування по шкільному автобусу і державному бюджету одинадцять вісімсот на реалізацію програм знову ж таки пов'язаних із теробороною. Мене все. Дякую. Е, питання, якщо є. Якщо питань немає, я прошу голосувати за даний проєкт рішення. Хто за? Е, дякую одноголосно. Про внесення змін до рішення 58-ї сесії міської ради 8 скликання 24 грудня 2024 року. номер 350 про бюджет Мироцької міської територіальної громади на 2025 рік. Е, доповідає скляр Сергій Миколаївич. Пропонуються наступні зміни до бюджету громади поточного року, а саме в цілому дохідна і видаткова частина збільшується на 4 тисячі гривень за рахунок субвенції з Великосороченської громади для Мирецької лікарні інтенсивного лікування. Також основне питання це перерозподіл бюджетних призначень між головними розпорядниками, зокрема, зменшуються витрати по управлінню освіти. На 299 тисяч 400 гривень по оплаті за теплопостачання по дошкільних закладах і по управлінню комунальних ресурсів на 1 мільйон гривень, спрямовуючи ці видатки як головному розпоряднику фіно управлінню, але як субвенція обласному бюджету на співфінансування по придбанню шкільного автобуса. Мене все. Шановні колеги. Якщо є питання немає, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. А про надання згоди на укладення правочинів КП Тепловосеріс Миронської міської ради. Доповідає Романенко Леся Миколаївна, заступник начальника управління комунальних ресурсів, начальник відділу комунального майна. Прошу. Даним проектом рішення пропонується назвати згоду комунальному підприємству тепловосервіс Мергорудської міської ради на укладання значних правочинів з постачання транспортування розподілу природного газу та електричної енергії всіх додатків та додаткових угод До них, інших правочинів пов'язаних з їх виконанням на суми, які забезпечать надання послуг теплопостачання, водопостачання водовідведення на опалювальний період 25-26 років. Дане рішення викликано тим, що у 2023 році було звернення НАК «Нафтогаз України про надання згоди, це передбачено статті 18 закону абзац 2 частина 6 статті 17 закону України про місцеве самоврядування. Там де передбачено, що якщо сума договора значна і вона перевищує 10% вартості активів комунального підприємства, то Орган місцевого самоврядування повинен дати згоду на, таке, на укладення таких договорів. Це стосується постачання природного газу і електричної енергії на опалювальний період. У 23-му році така вимога на Нафтогазу була, у 24-му не було, а у 25-му знову звернулися вони з вимогою надання такої згоди. То ми даємо згоду комунальному підприємству на укладення такого правочину. Шановні колеги, запитання є? Якщо немає, прошу проголосувати, Хто за? Дякую одноголосно. Це всі питання, які були винесені нам на засідання. Так що прошу проголосувати за закриття нашого засідання. Хто за? Дякую одноголосно.